Всім привіт! Напевно, кожен власник відеоспостереження задавав собі питання, а чи може хтось отримати доступ до його камер без його відома? Тому що камери ставлять чужі люди, напевно, мають якісь приховані способи, щоб мати доступ без згоди власника. Я, як інсталятор, таке засуджую і хочу на прикладі системи Ajax показати вам, як ви можете дізнатися, хто може мати доступ до вашої системи або до камер. Наприклад, монтажна компанія встановила вам камери і надіслала вам доступ з правами адміністратора. Ви заходите в додаток Ajax, переходите в налаштування, переходите в пункт користувачі, і тут є ви з правами адміністратора і, можливо, ще хтось із ваших довірених осіб. Вони також можуть бути адміністраторами або звичайними користувачами з обмеженими правами. Якщо ви бачите когось невідомого і зайвого, то просто видаляєте цього користувача. Але це не все. Інсталятори, якщо вони спеціалісти, то роблять всі налаштування через спеціальний додаток Ajax Pro. Користувачі в ньому – це монтажники-інсталятори та буває, що деякі пульти моніторингу. І тоді ці монтажники попадають в окремі пункти меню як інженери монтажу та охоронні компанії. І якщо недобросовісні майстри залишили собі доступ, то їх профілі будуть тут. Заходимо в інженера монтажу і бачимо, тут є два профілі, і ви можете так само видалити небажані, і вони перестануть мати доступ до вашої системи, або обмежити їм права доступу, але тільки по системі охорони. Якщо вам треба, щоб інсталятори мали доступ до системи, але не хочете, щоб вони спостерігали камери, то є окремий пункт приватності. Саме тут ви можете обмежити права користувачам, інсталяторам або компаніям на доступ до камер. І тут є гнучкі налаштування. Наприклад, користувачі можуть мати доступ до окремих камер, і по кожній камері є різні налаштування. Вони можуть мати доступ до перегляду онлайн, до перегляду архіву, відтворення мікрофону, поворот камери, або, наприклад, мати доступ до камер тільки коли система знаходиться під охороною. Наприклад, ви можете дати доступ якійсь охоронній компанії, ставити під охорону, і вони автоматично отримують доступ до камер і спостерігають за вашою територією, коли ви відсутні. І коротко я вам ще раз повторю. Всі, хто мають доступ до вашої системи, знаходяться в трьох пунктах: користувачі, охоронні компанії та інженери монтажу. Якщо нікого в системі крім вас не потрібно, сміло видаляйте чужих. І в разі потреби ви завжди зможете надати доступ з любими правами. Підписуйтеся на наші канали в соціальних мережах і Телеграмі. До зустрічі!